Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати котлети з козулі.
Да.
На один кілограм м'яса, сто грамів сала, два яйця, одна головка часнику, три цибулини, двісті грамів сметани, сорок грамів борошна, сіль та перець за смаком. М'ясо, сало, цибулю та часник пропускаємо через м'ясорубку два рази. Додаємо яйця, борошно, сметану та спеції та перемішуємо. Формуємо мокрими руками котлети та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!